Друзі, фізкульт, привіт! І сьогодні розберемо моє відео "Жим на плечі", яке я робив 2 роки тому. Дивіться, перше, що хочу сказати, перше, що хочу, ну, дати вашу увагу, що руки мої тут стоять під кутом 90, радше, ну, трошки ближче до 90, чим 45 градусів. Мають руки стояти під кутом 45 градусів. Далі, що дуже важливо, я контролюю вагу дуже довго. Тобто негативна фаза в мене триває 4 секунди. Я колись думав, і фітнес-індустрія, особливо західна, вона каже, от такий був доктор Майк Ізраїл, він казав, що ой, ви маєте дуже повільно опускати. Я його слухав, я думав, що від цього ростуть м'язи. Друзі, ні, від цього м'язи не ростуть, треба контролювати вагу, але знову ж таки робити це вдумливо, а не як роблю це я. Далі це вага 12,5 кг. Друзі, я брав 12,5 кг, це мало, я міг брати більше. Знову ж таки, це добре, що я не брав більше, тому що техніка була погана. Ось, але тут ви можете побачити, як можна мати дуже багато помилок. Також лавку треба трішки змістити, тому що лавка зараз дуже пряма, її треба змістити трішки-трішки, щоб можна було жати <clears throat> комфортніше, щоб нашим плечам було комфортно. Ну, ось, як ви можете бачити, в принципі, на відео. А якщо тебе цікавить більше подібного контенту, підписуйся.